Є на що подивитись. Ну і там була кулька, звісно, 19, круто. Але тут також. Так, збери їх усі нам нічого не дали. Нічого нам не приносить, але ще в нас є, друзі, два мегаконтейнера. Можливо, з них випаде танчики. Це було б дуже-дуже круто. Так, багато нагород. 350 золота. Нічого собі, як такий длинний ланцюжок. Вже подумав, що танчик буде, ти що? А воно от. Ну добре, що ж. І ще 350 золота. Добре. Залутали трішки золота, відкриваємо збери їх усі. Можливо, він нам принесе танчик. Ні, друзі, він нам приносить 1000 гарантом. Круто, ще й тут золото залутали. 2000. Ну що, друзі, тут всі фартові кульки. І 1, і 6. Так, відкриваємо. Number one. Одиничку. Поїхали. Отримано предмет. Добре. Пішли подивимося, що там у нас за предмет отримали. Контейнер. З танками, з обвісами. І що, ти хочеш сказати, що тут є танчик? Ну давайте перевіряти, друзі. Це кулька під номером 1. Що ти нам приносиш? Бустів цілу купу. Ніякого, друзі, танчика нема. І ось, друзі, наша сама цікава кулька під номером 6, яка обмінюється на 2000 золота. Оце крута кулька.